Вася, а ти як так заворов? Я їхав, їду, ти летиш, летиш, летиш і все, де же в ровік. Що же, що же все?
Дай мені 100 гривень, їбався в рівень, їбався в рів.
То ти так за 100 гривень
Чітко поворот не попав, поворот не попав.
чітко поворот не попав дати 200 гривень?
Да. Дай 200 гривень за це.
Ти казав 100.
200 давай.
Ти же теж так все валиш, я тобі скажу. Я що для мене?
Не валися поворот, хоч хотів повернути, гром понесло туди, полетів поворот.
То...
Повернув поворот не туди.
Ти де був?
Та їхав нормально, десь поворот хотів поворот, варва, косу тягнуло десь плотом, тягнуло.
Тягнуло, не справився з керуванням, та?
Так, не, вкривання не було.
Зараз я ти дав 100 гривень. Та 200, ну.
Добре, 200.
Чи ти де такого лісопеда взяв?
Я велосипеда. Внизу, не викидай мене, є п'яті.
Що-що?
Є п'яті не викидай.
Куда?
Є п'яті така, є п'яті не викидай.
Яке UPT?
Є п'яті, є п'яті, є п'яті.
Що Вася попаяло тебе страшно.
<laughs> Страшно. Як заїхав рів?
То я заїхав, то ти заїхав, на.
То я заїхав.
Ну то ти заїхав, ти їдеш,
Горів. Не вижу, крйов не вижу, крйов не вижу, крйов не вижу.
не видиш повороту, йоп.
Повороту не вижу.
Та.
Головне рів заїхав, правда?
Дай би ті шлях трафив.
Та їду десь.
Тобі де за руль сідати, ти ж ледве теплий.
До тебе, та руль сідати.
Ну, то ти зараз усі руви полапаєш.
Лапаєш, та?
Ну.
Ти поважаєш мене чи ні?
Ну, а чого ні? Братиско, вважаю.
Братиско ти, ні?
Ну, ти мій братиско.
Ну. А горів полетів, горів, як полетів з поворота горів?
Я хер його знаю. Вася.
Вася, рвило,
Вася робило.
рвило.
Ай ти, я не годен прожити, щоб не бути залитий, ні? Кавалерка, ви би то виділи, як він зарив. То було щось з чимось, я вам повідаю. І де воно буде їхало? Мені дуже інтересно. Ледве теплий. Вже пхай, вже не їде, вже пхай ровера, курва. То кавалерка зі тобою такого їхав, їхав, їхав і сюди врів. Як сюди запердоли, я чогось не встиг. Нині знов, так?
Ну,
Вася, ти вже тако привик, приходиш, дай 100 гривень, дай 200 гривень. Робити щось, правда?
ну.
Ну.
Та я так роблю, а по полях капусту саджу.
Що ти кожен день ти кожен день п'яний, як біч, воно ровера рови злітає.
Як я саджу капусту? П'яний. Це не поважають, ні?
Ну, то от, хай ти дають.
А ти мене теж поважаєш?
А я тебе поважаю, а ти на що тим користуєш, ти мене поважаєш, дай 100 гривень.
Ну що, дасть чи не дасть?
А ти, дай ти мені раз 100 гривень.
Я йду, я йду. А я не маю сам.
А я де взяв, а я що, олігарх?
Ти вверх вийшов?
Ну, та що ти, ну, ожей, щоб раз під подушки підовітіну.
Давай, давай.
<laughs> Вась, ти же... А де же будеш ти? Я ж вію твоя ту ляля же чікса пішла.
Та вона за мною йшла.
Ну, та на раз з тобою, раз не з тобою. Ну, кажеш, тобі зле, та?
Так.
Я чую, що я п'яний твого берега.
Ну, а ти вже зараз дихати не перестав.
Я ж чекай, бо в машині ж сіло. Скільки 100 гривень?
Ти 200 можеш дати.
Ну, та ти же бачиш, а шпіца в сраку?
А?
А шпіца в сраку?
Ну, 200 саме.
Я 200 не маю, я маю 500.
Сотку. Давай 500.
А відробиш? Ходи до мене, зараз підам.
Відробиш.
Бо машина їде, ходи, біля мене то.
Де поїду? Де?
Біля мене ходи, машина їде. Давай.
Я що маю?
О, дякую тобі.
О, дякую, кишені не положиш. Вася, та ти не...
Положиш, правда? А ну зніми тут, відсотку.
Ну, та я тут, і ти би без мене пропав, що?
<laughs> Пропало.
Ти би з голоду вмер.
Голод здихав, да?
Ну, а ти прийдеш десь 200 гривень.
А дивися, ти мені дав скільки?
Я знімаю.
Ой.
А ти вже зараз підеш, що? Сотку Та.
Що?
А що, ти що хочеш, ти день купиш?
Ні.
Сотку за 200 гривень. Сотка кілько, 50 гривень коштує.
50 гривень, ну хуй з ним.
Ну, а ще 150.
А поїсти щось.
Ну. Ти ж не закушаєш, що тебе завжди так крадеться.
<laughs> Закушай.
Ти не думаєш, ти ще тим духом ще будеш кормив? Ти би був пацаном, я би ти дав...
Ти мене все поважаєш, видиш?
Ну, ти би був нормальним пацаном, я би ти гелика дав. Каже, ти був нормальним пацаном, я би тобі дав гелика. Куляля зірвав, ну.
Якого гелика? Якого гелика?
Та вот, машина гелик ще називає.
А,
Кубів. Що, бачиш, то бандитська тачка.
то бандитська тачка?
Ну а як?
А, я думав, такий гелик, ну що?
Бандити на такі їздять, ну.
Бандити їздять.
Ну а як? А ти що думав? Так що як бачиш таку машину, втікай зразу.
Видиш таку машину, так?
Ну, Вася не дихає в ту сторону.
Не дихай, так?
Пахнючка вже не допомагає.
І скажи, помагає.
Йой, чоловіче.
Ти мене поважаєш, ні?
Ну, а ти мене поважаєш?
Поважаю.
А щось ти мене не поважаєш?
А що?
Бо ти мені не допомагаєш, яку ти мені маєш роботу зробити, а ну.
А бульбу?
Бульбу, яку бульбу? Ще бульбу не вибирай ще, ну.
А що? А що, різати патики? А мені ти мене лікувати повинен.
Ну, я що, доктор?
<laughs>
Я твій доктор. Якби не я, то ви що ви ще мордував би?
Ну.
Тут мені треба пам'ятник ставити.
А мені так ладно.
Я твій спасатель.
Спасатель.
А де сі бабу того ходить, що її не заграєш?
О, зараз.
Та от та ходила твоя квартирантка.
Вона має з кимось заграти, я що буду грати?
Я кожен день другий, ти що не годен сі десь в чергу пристроїти?
Та не можу.
А що не дає?
Ні.
А що?
Бо ні.
Певно, маєш малий.
<laughs>
Маєш малий? Чи великий чи малий маєш?
Там не на що то. Ти легкий чи майма?
Так. Якби мав великий, то би ти дала.